Слава Україні! Як бачите, сьогодні я малюю вже, точніше включив камеру, коли вже зробив такий підмальовок. Як зазвичай забув. І в мене сьогодні такий настрій, дуже сумую за Європою, за Італією, за всіми тими странами, які входять до моря, як воно, середня, ну ви зрозуміли. <laughs> Тобто Італія, Франція, Іспанія. Тому сьогодні малюю італійську вуличку. Так щось мені захотілося того комфорту, затишку, сонця, квітів. Все те, що притаманно італійцям. Але ж я думаю, якщо вже там закон прийняли, що будемо святкувати в вересні перемогу, то я вже думаю, що до цього свята вже нам відкриють кордони, ми зможемо їздити. Я взагалі-то вже збираю речі. <laughs> Ну так. Щось з собою візьму в круїз, бо мандрувати буду на лайнері. Хто хоче, приєднуйтесь, бо для мене це вже питання вирішене. Я вже накопичую гроші на круїз. Тому, якщо хто бажає поїхати разом, будь ласка, приєднуйтесь. Якщо що, звертайтесь, дам посилання, зможете приєднатись. Чи взагалі в коментарях ссылочку там положу. Хто захоче, зайде, подивиться, зареєструється. І на великому хрен знає скільки поверхів етажів кораблі помандруємо до Італії. До Італії, Франції, Іспанії. Та будемо зупинятись там в портах І дивитись на всю ту красу. Тому, будь ласка. Ну і зазвичай мені цікаво, що ви скажете з приводу цього малюночка, з цієї акварельки. Слухаю все, і критику, і ну все. Читаю всі коментарі. Ну і зазвичай я продаю свої акварельки, тому якщо у когось є бажання придбати, будь ласка. Ось що в мене вийшло. Ось така вуличка і кошеня маленьке. Тобто ось так. Дякую вам всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Слава Україні!